Вітаю, друзі! Сьогодні займаємося доставкою препаратів клієнтам. І якраз клієнт замовив препарат, який називається Агрібактер. Дуже багато хто питав про цей препарат. Препарат двокомпонентний. Містить два штами бактерій, сумісний з більшістю фунгіцидних, інсектицидних протруйників, стимуляторів росту. Препарат можна застосовувати завчасно інокулювати сою. Навіть до 90 днів до висіву. Але зараз вже висів починається. Тому хто не встиг, будь ласка, звертайтесь, проконсультуємо, розкажемо. А ви отримаєте свою чергу максимальний врожай. Також зверніть увагу на фосформобілізуючий препарат, який називається Респі. Це бактерія, яка заселяє кореневу систему, виділяє ферменти, виділяє кислоти, які розчиняють недоступні сполуки фосфору, калію. Мікроелементів і стимулює ріст кореневої системи. Тобто вона покращує як живлення, так і додатково є стимулятором росту кореневої системи. Друзі, лишилось зовсім мало часу, тому не гайте, звертайтесь, ми на зв'язку. Дякую.